А на порогі Різдво.
Ціна Різдво святе.
Зійшла.
Зійшла зоря Різдвяна.
різдвяна. Ясно.
Ясно сяє. Сьогодні кожен чоловік віта народження Спасителя Христа.
Народження Спасителя Христа. Молодець. На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відкриває ангел двері позолоченим крилом. Пахне хлібом і кутею. Сяє зірка, сніг рипить, і колядка над землею з добрим ангелом летить.
Вістка ця у кожну хату завітала добрим святом. В нашій затишній хатині теж Різдво святкують нині. Прийшов.
Прийшла Різдво часи знов, чи все готове, ось і то. На покуті стоїть дідун, панує в долі Святий Дух.
Іванка, до святвечора.
До святвечора цього року кутя моя вдалась нівроку, така кутя смачна, як треба, з родзинками, горіхом, медом.
От світ.
От свічі зіронька до нас.
Вже стіл сідати час.
За Сідати вже час.
Свічки.
Свічки різдвяні запалімо.
Вечерю.
Вечерю в куті поцілімо.
На. Сідаємо за стіл. Хто там стукає до хати?
Хто там стукає до хати?
Дозвольте колядувати. Колядувати саме час.
Колядувати саме час.
Тож просимо до хати. Заходимо.
Щедрий вечір, добрий вечір, мир українській хаті. Добрий вечір тому, хто живе у цьому дому, і Богу святому, щоб здорові всі були і нас не забули.
Софійка.
День Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми ж не будемо, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали І біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Молодці, діточки, за те, що ви так гарно колядували, наша господиня запрошує вас до столу. Ану, йдіть, пригощайтеся. Беріть собі там що. Тому дому.
Слава цьому дому та й господарю, що покликав позолотити своїм столом. Пані господиня уся гаразд мала, заставила посідати, ще й гостину дала.
Молодець, Настенька.
За вашу гостину, за кулачі бій, хай вас пан Бог нагородить святої неділі. А ви, пане газду, на нас щедруйте і на наш садочок дещо подаруйте.
Чи подарує щось пан газда? Ану, подаруй дітям подарунки, став їм там, вони собі заберуть, як доколядують. Ану, там, видите подарунки, які вам газда дає там?
Ще не надходить всі у поклоні, бо в тебе під носом маленькі долоні. Ми молимо щиро за маму, за тата, за діда, за бабу, за сестричка, брата, і за всіх, кого любимо, за всю родину, за рідну землю, за нашу країну.
Молодці, молодці.
О Ісусе, любий, кращий квіт, приведи до Україні.
Діти.
Діти.
Ти. Ти. Дитинку.
Дитинко Божа, не похуй, дай нам щастя, кращі долі рідній Україні.
Молодець. Богданка.
Хай на дворі святвечір, вечір різдвяний, зимовий, святковий, дивний, чарівний. Цю для всіх щасливу, радісну годину народилась в яслах Господня дитина.
А ми з тої втіхи, що родився синочок, тут у цій хатині підемо у таночок.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда Ясна, на весь світ засіяла.
Перша лінія присіла. Друга лінія.
Христос родився, З Діви воплотився, Як чоловік пеленами у Бога оповився, Як чоловік пеленами у Бога оповився.
Помінялися. Помінялися. Всі стали вперед. Назад ідуть дівчата. Перша лінія назад.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Присіли.
На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
По колу, Макар.
Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Дівчата йдуть всередину. Дівчатка йдуть всередину, дівчата. Закружляли. Назад.
Цьому дому господарю і цій господині, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини.
Молодці. Голосно. Знову. Хай вам. Хай мати.
Мати Божа ваша
А Господь?
Бог
Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим.
Ми разом всі, як батьки колядували, щоб наші традиції неньки пам'ятали.
Голосно, хто ще?
Я узую чобітки, теплу одежинку, на дорозі примощу різдвяну сніжинку, помандрую рідним краєм від хати до хати, добрим людям, щедрим людям заколядувати. Помандрую рідним краєм від хати до хати, добрим людям, щедрим людям заколядувати. Відчиняйте двері, запросіть в оселю, вам несе хлоп'ятко новину веселу. Вифлеємська зірка сяє у рідному краї, ніжним світлом весь світ Божий гріє, звеселяє. Вифлеємська зірка сяє у рідному краї, ніжним світлом весь світ Божий гріє, звеселяє. Нехай колядує вся наша родина, славить своїм співом Ісусика Сина. В цьому домі, в тому домі любо так співати, за край рідний у Ісуса буду я благати, за край рідний у Ісуса буду я благати.
Молодці. Стоїме на місці, стоїме на місці, Петька. Голосно.
А за цим словом дзвіночок дзвонив, дзвіночок дзвонив, Ісусика молив, щоб зіслав Господь добра до хати і на цей рік не взявся до взяти.
Цей рік не
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці із медом пшениці, дай нам із полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу Святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Молодці, сідаємо. Всі сядьте. Віднині за рік.
Віднині за рік
других ся діждати.
Діждати.
Дай Боже. Ванька. Вінчую.
Вінчую, вінчую, буду вінчувати, аби сте здорові, мали радості, щоб вашому колективу було прям та ще й ковбаса.
Та ще й ковбасами. Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті. Щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. Засяяла зірка ясна, промениста і прекрасна, вхід в печеру освітила, в ній Пречиста народила. Ось воно, дитятко Боже, дуже миле і пригоже, в небі ангели співають, Бога Сина прославляють.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали цілу нічку весело, як треба. Люля, люля, Божий сина, люля, люля, чічко. Ми співали і скликали пастирі всю нічку. А Ісусик малесенький в темну ніч родився, усе небо засіяло, світ розвеселився. Люля, люля, Божий сину, люля, люля, чічко. Ми співали і скликали пастирі всю нічку.
Ой, спасибі, діточки, за чудові колядки. А тепер не відставаймо, разом у сніжки пограємо. Пограємо, діточки, у сніжки? А ну, давайте.
Ну, пішли. Бери одну сніжку, кидай.
Кидай, Кидай.
кидай.
Ваня, кидай.
Молодець, давай.
назад,
Макар.
Так, назад, назад, назад.
Молодець. Ні, одну, Макар, одну.
Назад, назад, назад.
Ззаді, давай.
Давай, молодці, давайте скоро,
Молодець, так,
Давай назад, назад.
молодець, Стаєш.
Давай назад.
Так, молодець, стаєш назад. Молодець. Давай, встань.
Давай,
давай, давай. Ну, ще.
Назад.
Давай. Всьо, всьо, всьо,
назад.
Назад.
Давай, давай, давай,
Получається?
Давайте скоренько, скоренько,
Є? Акуратно.
Сідай, молодець, назад, Богданчик.
Давай, давай, давай.
Молодець. Давайте, давайте ще.
Так, всьо?
Всьо, йдемо рахувати, хто більше кинув.
Так, чекайте.
А хтось не попав тільки два рази, а в той команді три рази хтось не попав. Ну, давай, так.
13.
18.
Все одно ми програли. Добре, молодці.
Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком. Хай Мати Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Забудьте смуток, радість нині. Христос родився в яслах на сіні. І нині між нами Він перебуває, зі святом великим Христос ся рождає.